Всім привіт, я Вадим, це моє нове відео, в якому я хочу показати свої нові книги. Добре, щоб не затягувати початок, я одразу почну, але ви не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, і поставити лайк цьому відео. Почну, напевно, з єдиного передзамовлення, це, звичайно, від Комубук, «Сніданок у Тіффані» Трумена Капоте. Я вже давно хочу прочитати цю книгу, я минулого року багато разів шукав її на OLX, і тому був дуже радий, коли Комубук вирішили зробити новий наклад цієї книги. Це, до речі, не роман, а повість. Я не бачив культову екранізацію з Одрі Хепберн, тому взагалі практично нічого не знаю про цю повість. Написано, що це неймовірно атмосферна та сповнена щемкої ностальгії повість. Це маленька книжка про велику мрію та вічні пошуки людиною того місця у світі, яке вона цілком могла б назвати своїм. Так, я не хочу читати анотацію, я знаю, що я книгу точно прочитаю в квітні, тому вже в прочитаному обов'язково про неї розповім. Дуже сильно мені подобається цей колір і взагалі видання неймовірно красиве, це фактурна обкладинка. Комубук – це для мене відкриття цього року. В лютому я прочитав книгу місіс Деловей Вірджинії Вулф. Це було моє перше знайомство з цим видавництвом. І ось місіс Деловей мені дуже сподобалося, тому що я люблю потік свідомості. Ну і мені, звичайно, сподобалася якість видань, тому я вирішив, що буду продовжувати купляти їхні книги. І дуже сильно мені подобається їхній вибір видань, книг, які вони видають. Наступна книга – це теж Комубук. Я вирішив, ну що мені буде їхати одна книга «Сніданок у Тіффані», замовлю ще дві книги. І ось одна з них – це «В дорозі» Джека Керуака. Я вже колись читав, ну намагався читати цю книгу, десь в років 13. Я прочитав був половину книги. Тоді для себе я відкрив був культуру бітників, і дуже вона сильно мене захопила. Якраз тоді був вийшов фільм «Kill You Darling» з Деніелом Редкліфом в головній ролі, і цей фільм мені дуже сильно сподобався, я його бачив разів 10. До речі, в фільмі з'являється теж Джек Керуак як персонаж, а сам Деніел Редкліф, він грає Алена Гінзберга. Надіюся, що колись якесь видавництво видасть книги Алена Гінзберга, дуже він мене теж цікавить. Тоді теж я подивився після того фільму екранізацію «В дорозі», яка вийшла в 2012 році, здається. Теж мені дуже сподобалося, я багато разів передивлявся, і після того я вирішив прочитати Джека Керуака. Але, звичайно, для 13 років це було, напевно, трохи зарано, і я десь на середині її закинув. Я чомусь впевнений, що зараз мені ця книга дуже сильно сподобається. Знову мене чомусь почали цікавити дуже сильно бітники, і я хочу прочитати ще Берроуза «Голий ланч». У Комубук виходила ця книга, але я сподіваюся, що вони зроблять новий наклад. В дорозі, без перебільшення, головний роман розбитого покоління, який миттєво став легендою, здійняв шквал суперечливих відгуків і визначив подальший розвиток американської літератури. Саме завдяки цьому тексту народився образ вічно молодого і шаленого короля бітників, спокусливий і оманливий образ, у якому Джек Керуак назавжди закарбувався в уяві читачів, який приніс йому важкий тягар слави і якого він не позбувся й досі. Не впевнений, що прочитаю її в квітні, але в травні, я думаю, прочитаю точно. Ну і остання книга, яку я замовив Комубук, це Зебальд «Аустерліц». Я дуже багато чув про цю книгу. Вона входить в різні топи, в різні списки. Також я хотів її прочитати саме через те, що це німецький автор, а я в своєму житті якось дуже мало читав німецьких авторів. Тут позаду написано, що Аустерліц, який багато критиків називають найвизначнішим німецькомовним романом 21 століття, вийшов друком у 2001 році, незадовго до трагічної смерті автора внаслідок автомобільної аварії. Сюжетний контур роману, насиченого історичними екскурсами, поетичними спостереженнями та меланхолійними розмірковуваннями про необжитість простору і про минання часу, з якими людина змушена давати собі раду. Дуже сильно мене теж інтригує цей роман, я чув на нього дуже багато позитивних відгуків. Взагалі Зебальд у нас на українському буктюбі дуже популярний. Взагалі цей роман дуже цікаво виданий, тут є багато таких фотографій якихось. Я думаю, це буде важливо в сюжеті, хоча тут і не має бути сюжету як такого. Я думаю, що прочитаю цього місяця і теж розповім прочитаному, тому що дуже мене сильно вона інтригує. Це всі мої покупки в Комубук. Далі я купив 4 книги на OLX, дві з них я дуже довго шукав. Перша, це яку я читаю якраз зараз, вчора її почав, це Арундаті Рой «Бог дрібниць». Ця книга виходила взагалі 2018 року і давно її вже немає в нас в наявності. Тому я час від часу її шукав на OLX, але завжди не встигав її купити. Тому дуже радий, що я її придбав. Я вчора буквально почав її читати, прочитав всього 40 сторінок. Я думав, що я цю книгу швидко прочитаю, але насправді це дуже повільне читання. Я деколи читав вголос, деякі абзаци перечитував по 2 рази.
Це дуже красиво написана книга, дуже насичений текст, дуже красномовно. Мені багато метафор, мені подобається. Розповідається в цій книзі про однояйцевих близнюків, яких розлучають в дитинстві, і от в майбутньому, в 31 рік, вони зустрічаються. Ну, по крайній мірі, це зав'язка, яку я встиг прочитати. Вони там на 40-й сторінці вже встигли зустрітися. Книга дуже колоритна. Це індійська письменниця, яка отримала за цю книгу Букерівську премію. Я прочитав вже, здається, книг 7 чи 8 книг, які отримали цю премію, і мені вони дуже сильно подобаються. У них завжди дуже різні книги отримують цю премію, і дуже часто в книгах є всякі експерименти з текстом, з формою тексту. В цій книзі такого немає, але все одно ця книга досить так, для мене особисто, культура Індії досить специфічна, тому книга читається дуже цікаво. Вже більш детально про свої загальні враження розповім в прочитаному за квітень. Далі ще одна книга, яку я дуже-дуже багато разів шукав на OLX. І приїхала вона мені трохи в такому покоцаному стані, але це нічого страшного, це Ян Мартель «Життя Пі». Це теж лауреат Букерівської премії. Взагалі нічого не знаю про цю книгу. Це дуже старе видання, ще 2016 року. Його вже теж давно не знайти ні в книгарнях, лише, напевно, на OLX або на барахолках. Роман Притча, який розповідає історію Пі, сина власника одного індійського зоопарку. Так, це непроста історія про віру, випробування долі, боротьбу за виживання, пошуки Бога та про найпотаємніші закутки людської душі. Я не хочу читати повністю анотацію, я думаю, що я, можливо, навіть цього місяця встигну її прочитати. Дуже мені подобається обкладинка, вона якась дуже, дуже чарівна. Тут має бути щось про хлопчика і, я так розумію, тигра, <laughs> тому що він намальований на обкладинці. Нічого більше про неї говорити не буду, тому що нічого більше не знаю. Далі книга, яку я прочитав першою в квітні, це Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанґлза». Неймовірно сильно мені сподобалася ця книга. Це сучасний французький автор, який написав цей роман за 7 тижнів, і він став дуже сильно популярний у Франції і взагалі в світі. Цей роман розповідається про головного героя, який знайшов щоденники батька. Він розповідає нам про кохання його батьків, про те, як вони познайомилися, і також про те, як було рости в сім'ї, в такій дуже нестандартній сім'ї. Мама головного героя мала психічний розлад.
Тому дитинство його було, звичайно, дуже нестандартним. Книга, звичайно, закінчується досить трагічно. Я не думаю, що це спойлер, тому що, як я почав читати, я одразу зрозумів, чим вона закінчиться. Тому досить така сумна книга, але тут прекрасно описується саме кохання. Давно я не читав книги, де так, де буде таке щире кохання без якихось зайвих речей. Для мене французька література – це відкриття минулого року. Я до минулого року якось не розумів ні французькі фільми, ні книги. Мені їхня культура видавалася трохи дивною. Але минулого року я для себе відкрив прекрасного режисера Франсуа Озона, і я подивився його два фільми «Літо 85» і «Молода і прекрасна». Ось ці два фільми мене так сильно вразили, що я почав наново відкривати для себе і фільми французькі, і книги. І ось зараз я можу сказати, що французька література мене цікавить дуже сильно, і я навіть хочу зробити цього року такий невеликий акцент на неї, побільше книг прочитати саме їх, саме французьких, тому що якось мені дуже подобається їхній менталітет, їхня така відкритість. Дуже сильно мені сподобалася ця книга, я приємно вражений. Далі ще одна книга, яку я знайшов на OLX, це Кармен Марія Мачадо «Її тіло та інші сторони». В Кармен Марії Мачадо є інша книга, яка виходила перед цією. Вона не перекладена українською, але вона супер популярна в англомовному світі. Я багато разів її бачив в Інстаграм, на Ютуб. Ця книга менше популярна, але теж я чув на неї багато позитивних відгуків, хоча також бачу багато і негативних. Багатьом ця книга не подобається тим, що оповідання, це, до речі, збірка оповідань, вони трохи деякі, вони трохи нестандартні, і деякі оповідання навіть комусь нагадують Стівена Кінга, вони такі трохи бридкі, гидкі. Я коли чую такі різні відгуки, то, звичайно, книга мене навпаки дуже сильно зацікавлює, і як показує мій досвід, такі книги мені завжди подобаються. Тому що я люблю такі суперечливі книги, які піднімають різні складні, можливо, не дуже приємні питання і описують якісь брудні речі. Мені це завжди чомусь подобається. Я вже десь роки два ходжу і в книгарню багато разів брав цю книгу, і в кошик в інтернет-магазинах додавав її, але завжди чомусь не купляв її, не читав. Ось зараз я планую це зробити. Дуже шкода, що видавництво Старого Лева не видало іншу книгу Кармен Марії Мачадо. З OLX це вже все. Потім я зробив ще одне замовлення в книгарні є. Перша книга – це Айріс Мердок «Чорний принц». От тут та сама історія, що і її тіло та інші сторони. Цю книгу я купу разів то додавав в кошик, то її видаляв. Теж декілька разів її тримав в книгарні.
і потім її відставляв. Айріс Мердок неймовірно популярна у всьому світі англійська письменниця. Дуже шкода, що Віват видало лише одну її книгу. Дуже тут красиве видання, це софтач з лакованими елементами. Написано, що вона авторка 26 романів, багатьох п'єс, книжок з філософії. Письменниця здобула багато нагород, літературну премію Джеймса Тайта Блека за роман «Чорний принц» 1973 року. Також цей роман увійшов до короткого списку Букерівської премії, отримала Букерівську премію за роман «Море-море». Шкода, що цей роман у нас не переклали. Я розумію, чому його не переклали, тому що ця книга дуже погано у нас продається. Це видання 2018 року, тут всього 2100 примірників і їх ще не розкупили, тому, звичайно, нічого дивного, що у нас більше Айріс Мердок не продавали. Я практично на українському буктюбі не чув відгуків на цю книгу. Тут розповідається про немолодого письменника у період творчої кризи, більше мені нічого знати не треба. Я не знаю, коли прочитаю цю книгу, можливо, навіть встигну її прочитати цього місяця, але сумніваюся, тому що вона трохи велика. Тут, здається, більше 600 сторінок. Дуже приємно тримати цю книгу в руках. Рідко у нас в Україні видаються книги з софтач обкладинкою, тому в мене взагалі, здається, їх 3 чи 4 всього на полиці, тому я не можу не милуватися цією обкладинкою. Ну і остання книга — це теж замовлення в книгарні є, там були якісь акції, я замовив дві книги. Це Юдіт Германн «Вдома». Я вирішив цю книгу купити теж по тій самій причині, що й Аустерліц, тому що це німецька авторка. Якось дуже мало в своєму житті я читав німецьких авторів і вирішив, взагалі цього року я вирішив трохи розширяти кордони авторів, яких я читаю. А то якось останні роки я читав багато саме американських, англійських авторів. От а зараз мені хочеться і авторів інших країн прочитати. Це взагалі ще відносно, здається, новинка. Вона декілька місяців тому вийшла у видавництві Старого Лева. Дуже красива обкладинка, я чув багато позитивних відгуків на цю книгу вже. Вона невелика, я думаю, що я її цього місяця прочитаю. Книжка про потрібність дому, про вкорінення, про важливість пам'яті, а ще про історії, що стали легендами та які не можна забувати. Що робити жінці після розлучення, якщо донька вже доросла і живе окремо, а квартиру довелося залишити? Жінка приїздить у портове село, починає працювати у кнайпі свого брата, оселяється в будинку на околиці. Відчуття дому в неї навряд чи колись було, та чи можна вважати своїм той дім, де мама не відчиняє тобі дверей і змушує годинами чекати на сходах? Я не хочу більше читати анотацію, я думаю, що це буде якесь меланхолійне читання. Я таке люблю. Я в основному читаю, до речі, досить такі депресивні книги. Чомусь саме такі книги мене цікавлять, хоч потім я, звичайно, після них сумую, але Чомусь мене тягне саме до таких книг. Мені більше нічого розповісти про цю книгу. Я її прочитаю і обов'язково про неї розповім вже у прочитаному за квітень. Це точно. Все, це всі мої книжкові покупки. Я купив всього 9 книг. Не так багато, як в інших блогерів, які показують в покупках по 20, а то 30, а деколи 40 книг. Я люблю, щоб в мене на полицях були всі книги прочитані, тому завжди купляю рівно стільки, скільки читаю. Якщо ви читали якусь з цих книг, то обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Мені буде дуже цікаво дізнатися їх і, можливо, це змотивує мене скоріше взяти якусь із цих книг. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.